На змагання або відпочинок. Пасажири на кріслах колісних тепер можуть подорожувати групами. В Укрзалізниці представили перший безбар'єрний вагон. Він повністю адаптований для людей із порушенням роботи зору, слуху, опорно-рухового апарату. І про те, які зміни внесли залізничники і де можна придбати квитки, Соня Григорчук усе розкаже.
Електропідйомник за лічені секунди піднімає пасажира до безбар'єрного вагону. Протестувати його першими запросили людей з інвалідністю, з порушенням зору, на протезах, милицях та користувачів крісел колісних.
Цей вагон – це, можна сказати, спільна робота людей, які користуються кріслами колісними, різних спеціалістів, які ми прям фізично привозили в депо в Бахмач, де вироблявся цей вагон, щоб вони протестували. Спочатку був те, що називається мокап, макет купе, щоб зрозуміти.
У вагоні 4 збільшених купе. Кожне вміщує двох пасажирів з інвалідністю та двох супровідників. А якщо їх не забронювали для спецперевезень, у купе можуть їхати шестеро людей.
Ні, воно просторе, ну головне — це простір. Типу, ні, абсолютно. Те, чого, мабуть, і бракує постійно, це звуження, да, там постійно якось треба себе там перекидати, пересідати.
Залізничники розширили коридор та дверні проходи, нанесли контрастне маркування і продублювали всі знаки та таблички шрифтом Брайля. Пасажири можуть регулювати кут нахилу спинки, керувати освітленням і спілкуватись із провідником, не встаючи із ліжка.
Ага, це зв'язок цей. Він такий великий, як для зв'язку. Ну, нормально.
Вбиральня великогабаритна, з душем, сос-кнопкою, тримачем для милиць, сповивальним столиком і дитячим кріслом з ременями.
І це ж головне, ми збиваємо міф оцей, що ветеран на кріслі колісному буде сидіти вдома. Звісно, він буде сидіти вдома, коли він з дому не зможе вийти і не зможе на чому кудись поїхати. Це насправді зручно для всіх. Ну, давайте так подумаємо, чи може мати з дитиною на дитячому візочку подорожувати Україною? Ну, мабуть, може, так? Або там людина, у якої там просто вона зламала ногу. Ну, мабуть, теж може.
Наразі в Укрзалізниці понад 50 вагонів, у яких є щонайменше одне купе, адаптоване для людей з інвалідністю, каже очільник компанії Олександр Перцовський. Однак повністю інклюзивний вагон – перший.
Це команда хрестоносці з ампфутболу, от вони коли їдуть всі разом, а є хлопці, які ігри нескорених чи різні інші події. Можливо, це навіть не спортивна команда, якась конференція, захід. І в нас виявляється так, що немає можливості поїхати групою.
Залізничники наголошують, питання безбар'єрного простору комплексне, тож одночасно із покращенням транспорту працюють над доступністю вокзалів.
Ми перейшли як країна до сучасних підходів відновлення людини.
Якщо раніше людина, яка зламала ногу, вона мала вдома бути і про себе дбати, то сьогодні ця людина може працювати, подорожувати, робити свої справи. У дослідженнях перебудовувати значно складніше і значно дорожче. Тут нам треба просто прийняти це важливе для себе рішення, нам це треба переробляти.
Вартістю квитки в безбар'єрний вагон не відрізнятимуться від інших категорій. Придбати їх можна буде за запитом через сервіс замовлення групових квитків на сайті або в застосунку Укрзалізниці. Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».